Це лісовий склад у Тульчинському лісгоспі. Наразі тут вантажать чергову автівку лісоматеріалами. Ці поїдуть до наших оборонців, каже майстер Микола Макадьоба.
Відвантажуємо деревину в основному породою граб, довжиною від 3 до 6 метрів. Відвантажуємо. В середньому в місяць ми відвантажуємо до 100 кубів круглих лісоматеріалів.
Загалом Тульчинський лісгосп із 24 лютого відправив оборонцям та колегам із прифронтових областей майже 2,5 тисячі кубометрів деревини, розповідає бухгалтер Тульчинського лісгоспу Олександр Римар. Долучився і безпосередньо колектив, придбали для захисників дві автівки.
Було зібрано, скажімо, в еквіваленті близько десь 4,5 тисячі доларів, скажімо так, на автомобілі, це на два. І відремонтовано, відправлено.
Крім того, колектив кілька разів свій одноденний заробіток перераховував і ЗСУ, і колегам з лісгоспу на Херсонщині.
Зібрано нами для Великоберезнянського лісового господарства 328,5 тисяч гривень теж і перераховано їм на рахунок.
Загалом шість лісгоспів Вінниччини перерахували ЗСУ та колегам із прифронтових областей майже 2 мільйони гривень, каже очільник обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Бондар.
Сьогодні ми поставили біля 7,7 тисячі кубометрів деревини чисто для потреб оборони. З них 4,4 тисячі кубометрів – це якраз фортифікаційні споруди.
А ще Тульчинський лісгосп передав до зони бойових дій понад 6,5 тонн засобів гігієни та продуктів. З перших днів готували тушкованки, розповідає завідувачка господарства Тамара Кокошко. Наразі в лісгоспі збирають чергову партію гумвантажу. Кілька сотень банок тушкованки повезуть на південний напрямок.
Це у нас каша із м'ясом. Це ми будемо відправляти на Миколаївський напрямок. Наші там хлопці знаходяться.
Лише з Тульчинського лісгоспу до ЗСУ мобілізували 20 працівників, 6 із них зараз на передовій. Сержант Віктор Бобик телефоном Суспільному розповідає, раніше вирощував ліс, тепер боронить Україну.
25 числа я був мобілізований вже. Перед цим я був у 15-му році, Волноваха, був вже учасником бойових дій і просто набрали людей, які були з поняттям, яких треба було в першу чергу брати.
Отримувати допомогу з рідного лісгоспу, каже Віктор Бобик, приємно, але найбільше хочеться перемоги та садити діброви.
У Херсоні, в Ніколаєві лісів нема, тяне в ліс кожен день почти. А так поки ще не время. Настане время, звісно, повернемося і підемо на роботу назад, вирощувати дуби. Ще й роботи багато предстоїть нам, ліси нові садити.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Допомагати тихо. Головне.